Всім привіт! Я хочу сказати свою дуже чудову подію. Я йду на перше причастя. Мене хресний привів сюди, до цієї церкви греко-католицької. Я вдягнула дуже гарну сукню, у мене віночок. Я хочу сказати пару слів для того, щоб ви запам'ятали, що це дуже хвилююче, але насправді це дуже така чудова подія, що краще треба не хвилюватися, а треба радіти.
Христос Воскрес! Дорогі во Христі, сьогодні щиро ділюся своєю великою радістю. Знаєте, сьогодні моя похресниця Ангеліна прийняла перше святе причастя. Вона так хвилювалася, так хвилювалася, їй так погано було трохи, да? Але тому що це означає, що дитина дуже серйозно, дуже відповідально відноситься до святого причастя. Я хочу сказати два слова, що таке святе причастя. Святе причастя – це тоді перше урочисте святе причастя. Це, знаєте, коли вже сама відповідає за свої вчинки. Так? Раніше батьки відповідають за них, а тепер уже дитина сама приходить і сама приступає до сповіді святої і до святого причастя. Дорогі у Христі, я знаходжуся в церкві святого Юди Тадея. Це є чудесний, чудесний храм, чудесні священники. І я вдячний отцю настоятелю і дякую всім, хто організував. Це пані Ірині дякую, яка організувала, навчила, підготувала дітей до святого причастя. Ангелінка, ти скажеш два слова від себе?
Я хочу подякувати за цю можливість, що я можу прийти до церкви. Я ще хочу подякувати теж за те, що я прийняла своє перше святе причастя. І хочу, щоб всі бажання дітей, які прийняли перше причастя, збувалися.
Молодець, дякую. Дякую всім. Христос Воскресе!
Тепер другі дітки. Так. Отже, робите аналогічно. Чесне тіло і кров Божа. У вічне життя. Причащається слугиня Божа. Слуга Божий. Чесного тіла і крові. Трошки ближче підійде. Слуга Божий. Підходь до мене ближче. Тримай носик. Добре. Чесного тіла. Життя. Амінь. Чесного тіла Божа. У вічне життя. Амінь. Слуга Божий. Тепер дорослі, якщо є, до причастя. Підходьте туди знову.
Закрили.
Я собі пригадую той момент, як ми тільки домовлялися десь пару, отець Ігор домовлявся, так, за перше причастя. І десь ми
Хвилювалися, як воно то все прийде, як воно буде, особливо батьків. От. Але насправді, бачите, все дуже швидко пройшло, так як в цьому житті. Так? Все дуже швидко проходить. І зникло хвилювання, страх, переживання, лишилася лише радість. Радість цієї євхаристійної, першої євхаристійної зустрічі ваших дітей з Ісусом. Вчора відбулася сповідь, сьогодні перше причастя. От. І дуже би хотілося, дорогі і шановні батьки, щоб це було постійно, так? Щоб це не було святом, таким однодневним, так? І все. Ми всі маємо шукати Бога, пізнавати Його, жити з Ним, бути дійсно тими живими членами Христової Церкви, тою живою клітиною церкви. Бо сім'я це є що? Це є жива клітина церкви. Так, коли вона є жива, коли вона живе тими, скажімо, ідеями, законами, які дає Бог, це є заповіді Божі, це є церковні заповіді, це є щонедільне і щосвяте відвідування Божого храму. Але не просто відвідування, при потребі участвувати у сповіді, при потребі піти до причастя. Це має бути, знаєте, базова потреба. Як ми хочемо пити, як ми хочемо їсти, так ми маємо хотіти жити з Богом. Не від випадку до випадку, а хотіти жити з Богом. Тому що Бог завжди є з нами. Знаєте, минулого разу я говорив, минулі роки, скільки ми вже тут маємо перше причастя, коли діти підбігали до Ісуса, так, і апостоли думали, що Христос втомлений. Що кажуть? Не заважайте вчителю, так? А що каже Христос? Не бороніть дітям йти до мене. Таких бо є Царство Боже. Далі Христос каже, хто Царства Божого, що там, не прийме як дитина, що увійти в нього не зможе. Це до дорослих стосується. Отже, ми, дорослі, маємо брати від дітей ту їхню живість, ту їхню наївність, ту їхню жертовність, відкритість. Це є наше завдання. Бачите, ми одні в одних вчимося. Тому часами ми стоїмо на перепоні нашим дітям йти до церкви. Через втому, через різні там перешкоди. Находімо той час. Ту годину в неділю знайти, щоб піти з дитиною, помолитися спільно. Бо дуже багато ми їм говоримо, як вони мають робити. Але чи робимо ми це самі? Запам'ятайте, що якщо ми лише говоримо, то вони ніколи того робити не будуть. Ми мусимо добрим власним прикладом це підкріплювати. І це є найважливіше. Добрий приклад до наслідування. Щоб він не був тільки словесний, але підкріплений добрими ділами. Тому ми сьогодні вас вітаємо. Отець парох ще зараз скаже привітальне слово. Так? Дякую вчительці, дякую вам, дорогі батьки, за те, що ви так гарно відгукнулись. І ми спільно, бо то є наші діти, наше майбутнє, майбутнє держави і майбутнє церкви.
От. Тому нам багато що чого є працювати. Але фундамент, основа є Христос. Як казав святий Августин, коли Бог буде на першому місці, тоді що? Тоді все буде на своєму місці. Тож я вас вітаю. Нехай Господь благословить вас і ваших дітей. Христос воскрес. Прошу.
Прийди, Христе, прийди, нам радість принеси. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Прийди, Христе, прийди, любов нам принеси, прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди. Прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди. Прийди, Христе, прийди, нам щастя принеси, щоб разом Бозі в трудній дорозі з тобою з'єднались ми. Щоб разом Бозі в трудній дорозі з тобою з'єднались ми. Прийди, Христе, прийди, наш люд благослови, на сліз долині просим тя нині, прийди, Христе, прийди.